Вітаю вас на каналі Казка Чарівниця. Рудася і слово «СТОП». Жила-була маленька білочка на ім'я Рудася. Вона була руденька, пухнаста і дуже уважна до себе. Рудася любила обійми, поцілунки і теплі слова. Але не завжди і не з усіма. І це було нормально. У Рудасі була велика дружна родина білок. Мама й тато, бабуся й дідусь, тітки, дядьки і багато-багато родичів, які дуже любили Рудасю. Іноді навіть занадто сильно. Одного разу вся родина зібралася разом. Бабуся розвела лапки. Рудасю, іди поцілуй бабусю. Тітка посміхнулась, і мене поцілуй, і дідуся не забудь. Рудася зупинилася. Всередині щось тихенько підказало їй. Я не хочу зараз. Вона не злилась, не боялась, просто не хотіла. Рудася зібрала всю свою сміливість і сказала: «СТОП, я не хочу, щоб мене зараз обіймали і цілували». У кімнаті стало тихо-тихо. Тітка здивувалась. Як це не хочеш? Та це ж бабуся. І тут мама Рудасі присіла поруч і спокійно сказала: Рудася має право не хотіти. Її тіло, її. Ми завжди питаємо дозволу. Мама подивилась на Рудасю.
Рудасю, якщо ти захочеш, скажеш так. Якщо ні, скажеш стоп. І обидві відповіді будуть правильні. Бабуся помовчала, а потім ніжно сказала: Рудасю, дякую, що сказала чесно. Я люблю тебе і поважаю твої почуття. Рудасі стало тепло всередині. Пізніше тато пояснив усім. Ми вчимо Рудасю дуже важливі речі. Перед тим, як обійняти, ми питаємо. Перед тим, як поцілувати, ми теж питаємо. І якщо чуємо слово «ні», то ми зупиняємося. Це не про невихованість, додала мама. Це про повагу. Наступного дня Рудася гралася з подругою. Вона захотіла її обійняти і спитала: «Можна я тебе обійму?» Подружка подумала і відповіла: «Не хочу зараз». «Добре», – сказала Рудася. «Дякую, що сказала». І їм обом стало дуже спокійно. Того вечора Рудася зрозуміла: казати «стоп» – це непогано, казати «стоп» – це сміливо, казати «стоп» – це любов до себе. А ще вона зрозуміла, якщо ти хочеш, ти кажеш так, а якщо не хочеш, ти кажеш стоп. І ніхто не має ображатися, бо любов – це не змушувати, любов – це питати і чути відповідь. Казочку для вас читала Олена Лисенко. Підписуйтесь, ставте лайк та приходьте ще слухати чарівні історії.